Що викрали цього активіста і побили, до нас дійшла інформація тільки пізніше, згодом, коли вже він був у лікарні. Насправді його викрали не з Майдан Прес-центр, а з фоє будинку УКООП-спілки, в якій багато організацій, в тому числі ми винаймаємо тут приміщення на другому поверсі. Ця людина була активістом Майдану, він інколи з'являвся в Майдан Прес-центрі. Більше коментарів ми готові надавати через тих очевидців, які бачили, тому що, на жаль, всі, все інше буде просто чутками.
Мгм.
Ми готові сприяти розслідуванню також разом з усіма колегами, журналістами, тому що те, що сталося, є просто поганою річчю, дуже поганою.
Ну, а вз- взагалі, ну, він вам був відомий, хто, що це за людина, чим він займався?
Можу сказати лише, що візуально особисто мені він був знайомий. Він брав участь у воркшопах, засіданнях, які проходили інколи в нас в інформаційному просторі Майдан Прес-центр. Багато організацій організовують тут свої заходи і медіаприводи, тому в рамках цього він, так, і ми його бачили. Цього разу він не дійшов до Майдан Прес-центру.
Ну, невідомо, що там було, чим він займався на першому поверсі. Ну,
Ну, знову ж таки, все, що я буду говорити, це будуть чутки. Я не хотів би поширювати додаткові речі, тому що це буде так, така сама чутка, як і що в, в Майдан Прес-центрі вбили людину.
ні, або, або, або а, хто, а хто бачив, хто бачив? Ну.
Охоронці, які були тоді на зміні, можливо, зможуть дати вам коментарі.
А у вас є їхні телефони якісь там, може, чи що?
Вони, дивіться, ми зараз охоронці, нам, на жаль, невідомо, які саме, хто з них вони чергуються, хто був на чергуванні.
Покадруй, будь ласка.
Ми намагалися запитати про відео, ми запитували про відео, але нам отримали відповідь, що ще з, з, через революційні умови відео є недоступним, тому що апаратура була знищена, і тепер немає відеозапису, у них є тільки можливість прямого відеоспостереження.
Ага, тобто вони навіть навіть запису немає.
Принаймні про це заявили одні з охоронців для нас.
Ну, а вони що казали? Ну, чи от ви з ними спілкувалися, що охоронці сказали?
Я з ними спілкувався як не як журналіст, а як людина просто з цікавості, тому що це неможливо пропустити повз. Вони сказали, що охоронці кажуть, що вони не... Охоронці кажуть, що схопили цю людину з фоє будинку УКООП-спілки, після чого вони не знали про його долю, чому схопили і хто схопив. Зараз наразі це є тільки здогадки.
Мгм.
З тої інформації, якою володіємо ми, можу сказати так.
А як виглядали ті люди, які схопили?
Це питання не до мене, я не був очевидцем.
Вони нічого не казали.
Зараз є журналістські розслідування, в тому числі журналістів з Майдану, які дуже заклопотані цим питанням, і ми сприяємо всім, чим можемо. Також можемо дати контакти вам людей, які особисто знали і щось, можливо, знали про цю історію.